Чергова сесія Затокської селищної ради. Депутатський корпус вирішує важливі для громади питання, переважна кількість серед яких земельні. Роботу перервав дзвінок невідомого, який повідомив, що в приміщенні закладено вибуховий пристрій.
Во время работы сессии Затоковского поселкового совета на имя секретаря поселкового совета Кулика во время работы сессии поступил звонок о том, что здание поселкового совета заминировано. После его сообщения мной было принято решение приостановить работу сессии, всех эвакуировать со здания и дальнейшая работа уже МЧС.
Вже за деякий час на місце пригоди прибули працівники правоохоронних органів, пожежно-рятувальної частини та група Державної служби з надзвичайних ситуацій, що спеціалізуються на виявленні вибухових предметів та речовин. В результаті проведених робіт було встановлено, що інформація щодо замінування приміщення Затокської селищної ради не відповідає дійсності.
На місце події виїхали спеціалісти, які оглянули будівлю та прилеглу до неї територію. Міліція, в свою чергу, провела ряд заходів щодо безпеки громадян. Було евакуйовано 97 осіб.
Наразі проводяться слідчо-оперативні дії по встановленню особи, яка повідомила про мінування. Відносно правопорушника у разі виявлення буде запроваджено міри покарання в рамках діючого законодавства. Санкція статті, згідно якої інкримінується правопорушення, передбачає штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумом доходів або до 6 місяців арешту, або обмеження волі до 3 років. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.